VOLNa для мене – це стиль життя, це друзі, це можливість реалізувати себе. І VOLNa для мене – це спільнота.
VOLNa для мене це, мабуть, образ мого життя на сьогодні і на майбутнє.
Це можливість для нашої спільноти приймати безпосередню участь у тому, як наша держава рухається по напрямку до Європи.
VOLNa для меня является, это, наверное, моя жизнь на сегодняшний день. И я не вижу пока на сегодняшний день для себя другой жизни. Это мое вдохновение, это мое, можно сказать, кредо. Я не много слов, которые можно так хорошие сказать о волне.
VOLNa – всеукраїнське об'єднання людей, які живуть з наркозалежністю, для мене це такий пул професіоналів в усіх регіонах України, які працюють над такими вагомими покращеннями і яка досягла вже такої висоти. Це люди, які впізнаваємі вже у всьому світі без перебільшення.
VOLNa – всеукраїнське об'єднання людей з наркозалежністю. Це мої колеги і колежанки, це мої друзі і подруги, це мої брати і сестри, це моя родина.
Всеукраїнське об'єднання людей з наркозалежністю «VOLNa». Що це таке? Чому саме люди повинні або прислухатися до їхніх вимог, або звертати увагу на те, що чим ці люди живуть, або чим опікуються? Для мене особисто, а я буду казати саме від свого імені, по своєму душевному настрою, про сприймання. Насамперед, люди, які вживають наркотики, та організація, яка створена для цих людей, це насамперед людське життя. На сьогоднішній день приблизно орієнтовна чисельність таких людей, які вживають наркотики або мають захворюваність F11, F19, складає майже 300 тисяч осіб. І це тільки офіційні дані, але фахівці різних міжнародних організацій говорять про те, що у рази дана кількість людей перевищує. Ці люди живуть по-різному, або спільнота, або суспільство по-різному їх сприймає, але є певні факти, які саме говорять про те, що люди знаходяться у складних життєвих обставинах. І це стосується не тільки їх фізичного стану, який описаний як результат їх вживання Різних препаратів. Це порушення психічного стану, це руйнування соціальних мереж та зв'язків, це поведінкові ознаки, які спонукають людину компульсивно реагувати на потяг до вживання наркотичних засобів. Ця людина досить у високому ризику живе для отримання передозувань. І ми маємо певні приклади, таких як у Дніпрі, у Чернівцях, у Харкові та інших регіонів України, коли людина не змогла знайти собі раду, отримала якийсь препарат невизначеного походження, не змогла сконтролювати дозування та померла від передозування. Але така ж кількість людей, тобто велика кількість людей, мають і певні речі доступу до профілактичних програм з профілактики передозувань, де їх життя було збережено. Саме до організації входять майже 1500 асоційованих членів, представників спільноти, представників та представниць. Ці люди виходять з вуличного споживання наркотичних засобів для того, щоб зберегти своє здоров'я, щоб спробувати суспільство переконати в тому, що вони, по-перше, люди, що вони мають такі ж права, як і інші, про те, що вони чиїсь діти, про те, що вони батьки, про те, що вони гідні члени нашого суспільства, які мають усі права та усі гарантії, які є в країні.
5 років я знаходилась у полоні вимишленої стране, так сказати. Срок мені дали 11 років. Я дуже вдячна всій спільноті. Я дуже вдячна в першу чергу Світлані Мороз і Безільовій Наталі, тому що якби не вони не почали це все, цю волну по моєму освобожденню, то, мабуть, я б тут не сиділа зараз. Ну, мені зразу сказали дівчата, що це не швидко. Це обмін, але це дуже кропотлива робота. Кропотлива робота, то навіть не кропотлива, це дуже масивна робота, робота всіх, всієї спільноти. Перший, хто підхопив це, це була VOLNa. Ті акції, які проводились по всій Україні, да, це Фрі Ната Зеленіна, я не можу це передати. І це почули, тому що це не просто хтось там, це люди, які Мають вплив на прийняття рішень нашої держави. І я хочу сказати, що коли я повернулась, повернули мене під час обміну, то перший, хто мене зустрів, це, ну, звісно, Світлана Мороз, це Ната Безелєва. І перший, хто мене запросив до себе, це VOLNa. Мені запропонували роботу і, мабуть, ця підтримка, яку я відчуваю і до сьогодні, і ця допомога і моральна, і допомога в роботі, і підтримка. І це, мабуть, мене дуже стимулює. Стимулює і на подальшу мою роботу. Я горжусь тим, що я регіональна представниця «Волни» в своєму регіоні. І я хочу це не доводити, я хочу це відстоювати і, ну, показувати, що це цінно, це достойно.
Я хочу наголосити декілька прикладів, які саме підтверджують моє ставлення до людей, саме говорять про те, що це люди, які нічим не відрізняються, окрім своїх деяких потреб. По-перше, наша країна пережила декілька викликів, пов'язаних з COVID-19. Це два локдауна повних, коли весь світ та Україна, зокрема, втрачала своїх громадян. І люди, які вживають наркотики, також були втрачені внаслідок пережитих ковідних захворювань або наслідків пережиття ковіду. Але наразі є найбільший виклик – це військова агресія Російської Федерації проти України, коли 24 лютого навіть весь 22 рік був з руйнуванням інфраструктур, був з обмеженими доступами не тільки до прав, а й для сервісів до цих людей. І ці люди опинились майже наодинці зі своїми проблемами, але вони не втекли з країни. Вони повинні згуртовуватись, об'єднуватись для того, щоб допомагати таким, як вони, своїм близьким та загальному населенню України. За 2022 рік організація «VOLNa» допомогла евакуювати людей з Запорізького регіону, Херсон, Каховка, Мелітополь, Маріуполь, з Харківського регіону, це Ізюм, це інші регіони Запоріжжя, Луганський регіон, Северодонецьк, Донецький регіон, Краматорськ та Славянськ. Майже 7 тисяч людей, яких змогли зберегти життя та перевести у безпечне місце. Організація надала майже 8 тисячам людям адресної допомоги. Організація «VOLNa» та люди, які вживають наркотики, змогли допомогти Майже 10 організаціям громадянського суспільства отримати свій персонал та забезпечити змогу надавати допомогу своїм ключовим групам. Але це не все. Ми маємо також і сумні новини, що ми за 22 рік втратили 27 людей або дітей, або особисто людей, які виконували військове завдання по захисту нашої країни. Ми маємо саме 27 втрат. На сьогоднішній час майже 50 людей, представників спільноти, які покинули навіть доступ до сервісів, але захищають нашу країну на нулі або регіонів, приближених до прямих бойових дій або захисту територіальної цілісності нашої країни. Тому ми гідні члени суспільства, тому ми не маємо права бути або стикатись з упередженим ставленням, дискримінацією або стигматизацією в будь-якому прояві, в якому б це не було. Ми дійсно люди, ми дійсно живемо в правовій європейській країні. Ми маємо надію про те, що ми дійсно будемо жити по всім канонам людської гідності та честі.